А тепер покажу вам відео, коли в мене записують, кажуть, що ти, барига, досушиш, досушиш, все доробиш, дивись. Отак ми працюємо з лікарськими рослинами. Досушиш, доробиш, глянь, нормально, досушиш, доробиш. І це нічого ми тут не робимо сверхъестественно. Це просто досушиш, доробиш. Та що ти там, якийсь мішочок, досушиш, доробиш. Бач, якийсь мішочок. Отакий от тут мішочок. Тут цього матеріалу просто немерено. І це все, по суті, з посилок. І коли я прошу досушуйте, це значить правда, що треба уважніше відноситися і досушувати. Вроді би сухе, вроді би все нормально, але ні. Треба доробляти і бути уважними. Отак от. Отак от досушиш, доробиш. Але насправді дякую людям, які присилають сухі нормальні матеріали. Вас також насправді дуже багато.